У мене питали, як поливати орхідеї. І ось показую. Так, у мене закрита посадка, бачите, там немає ніяких дірочок внизу, ніяких дренажів, нічого немає. Коротше, я це називаю, і багато хто так називає, полив на два пальця. Ось я наливаю водичку, і ви побачите, як знизу почне наповнюватися горщик, щоб там було десь на два пальчики водички. <clears throat> Трохи переборщила. Але то не страшно, я ось надлишок злила. Приблизно такий об'єм водички, це нормально для бронзового Будди, він вип'є швидко і протягом тижня буде допивати. Тобто дуже важливо, щоб був простір, в якому повітрячко є, і є простір, в якому водичка є, і він буде підтягувати. До того, що в мене тут є додаткові рослинки, вони теж будуть пити багато води. Тому такий перелив небагато. Але в ідеалі має виглядати ось так. І оцей об'єм води він випиває за тиждень, через тиждень я доливаю. Онцидіум теж полити треба, бачите, ось так виглядає сухий цей горщик. Так, хоч би знов не переборщити. Полила, почекала, бо ці такі горщики підступні. Нагадую, що у мене тепла водичка. Для орхідеї я додаю добрива, універсальне двадцять двадцять двадцять, звичайні, е, господи, як вони, мінеральні добрива. В універсальній формулі можна шістнадцять, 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 можна всі, які є. І добрива я розчиняю в інших пропорціях, ніж написані в інструкціях, бо для орхідей треба менша доза. Бачите, хоп, і наповнилось. І ось так достатньо. В перший день, в перший день поливу має, може бути ось так водички, а потім воно всмокчується і виходить, я вже показувала ось так. Чому на два пальці? Тому що оцей <laughs> об'єм приблизно довжиною, товщиною, шириною <laughs> в два пальці. Бачите?
Ось такі справи. Роз, розчиняю мікроелементи десь в три рази менше, ніж написано в інструкціях. Ось у мене одна квіточка Будди вже розцвіла, там ще на підході. Що я можу сказати? Гарних вам днів, вечорів, гарних вам цвітінь ваших квіточок, хай все вас радує, балансу, гармонії. І <laughs> на все добре.